Говоримо та пишемо українською другий клас. Словникове слово дятел. Дятел – це лісовий птах із довгим гострим дзьобом, яким добуває їжу із щілин кори дерев. Давайте подивимося на слово. В цьому слові є буква Я, яка стоїть всередині складу, позначає один звук А голосний і пом'якшує попередній приголосний. Але потрібно писати букву Я. І зверніть ще увагу, що треба писати букву Е. Запишемо транскрипцію цього слова. Перший приголосний звук «д» м'який, тому що далі йде буква Я, яка пом'якшує цей звук. А – голосний звук, Т – твердий приголосний, Е – голосний звук, Л – твердий приголосний звук. В цьому слові однакова кількість і букв, і звуків, п'ять букв, п'ять звуків, два склади. Запам'ятайте, що потрібно писати в слові дятел букву Я і букву Е. Дятел.